Привіт! Ділюсь рецептом соусу до м'яса з порічки. один кілограм порічки помити та очистити від гілочок та перебити блендером. Переливаю в каструлю з товстим дном. З моменту закипання вару десять хвилин. Пінку, що творилася, збирати не потрібно. Перетираю через сито. Перетираю черпаком. Це насіння, що залишилось, можна викинути, ну або зробити чай. Переливаю назад до каструлі. Всипаю п'ятсот грам цукру, двісті п'ятдесят грам кетчупу, у мене класичний, звичайний. Якщо хочете, можете взяти гострий, або який любите, або томатної пасти. Одна чайна ложка солі кам'яної, Одна столова ложка приправи хмелі сунелі з гіркою або дві без гірки.
Одна чайна ложка гірчиці в зернах.
Також можна додати одну столову ложку солодкої паприки, звичайної.
Проварити п'ять хвилин та додати тридцять грам передавленого часнику і проварити ще одну хвилинку. Оцет я сюди не додаю, тому що порічка сама по собі кисла. Розливаю у чисті стерилізовані сухі банки. Баночки я не перевертаю. З цієї кількості в мене вийшло п'ять баночок сто дев'яносто грам і ще в мисочці десь грам двісті. Як охолоне, покажу вам консистенцію.
Банки не перевертати вверх дном, просто окутати рушником.
Ось така консистенція, коли охолоне.